Що випадає тут по оракулах енергетичних Таро Ошо саме на січень місяць? Ну тут карта, яка називається Silence, тиша. Що вона означає? Оце те, що я десь так по енергії, знаєте, як то кажуть, десь є таке відчуття, що от зимою цей конфлікт, він не то, що там перейде в повну стадію заморозки, чи там припиняться якісь наступальні дії від тих гадів. Ні, це не про то. Це саме, знаєте, як от навіть по енергетичних потоках. Ворог візьме як паузу. І от протягом січня, ну, грубо кажучи, будуть відбуватися ті події, які і так відбуваються. В тих напрямках, де йдуть активні бойові дії, вони десь так далі будуть продовжуватися. Тобто гади будуть пробувати наступати, наші їх будуть активно відбивати, відлупашувати, так? От, не виключено те, що можуть бути і додаткові можливості якраз для України, щоб тої тиші стало більше. Мається на увазі, щоб ми могли ще ефективніше відбивати всі повітряні загрози, повітряні атаки, тому що ми говоримо про Україну в цілому, так, не про кожен окремий регіон. Про кожен окремий регіон я говорю кожної суботи, як правило, в відповідних ефірах. Тому по цілій Україні все-таки от січень, бачите, він чомусь тут випала карта тиші. Дуже хочеться, щоб так і було. І от з недавніх прогнозів, які теж я робив про те, що в Україну таки прийде система Петріот для захисту, маємо нарешті результат. Я дуже радий, коли позитивні прогнози збуваються. І я хочу, щоб ця карта максимально для січня 2023 року, ну якби, як це кажуть, відігралася, так? Щоб дійсності було тиші чим побільше, і щоб наші воїни могли мати можливість всю цю тишу зробити, так? Всю необхідну збройну можливість того ворога відбивати, відтискати, виганяти з нашої землі. Ось така от карта. Ну, будемо бачити, ще раз кажу, дорогі мої, прогноз робити в наш час це таке діло трохи непевне, тому що кожен день щось змінюється, потоки змінюються, але ну, хоча б сьогодні ми продивимося, що сьогодні карти покажуть. Тоді на кожен місяць, коли ми будемо робити прогнозування, можна буде навіть порівняти. Дивимося, що на січень нам які двері чи які можливості відкриються. Старо ключів, старо дверей. Дивимося одну підказку. І тут у нас аркан четвірка жезлів. Ну, аркан насправді мені подобається, і малюнок в нього такий яскравий. Ну, от ви не дивіться, що карти настільки затерті, вони настільки затерті, бо їм вже дуже-дуже багато років, вони дуже напрацьовані мною особисто. От, але вони і сильні. Бачите, такий аркан, коли от як сім'я вдома збираються, як от за святкуванням чогось. Ну так, в нас в Україні це здавна період якраз січня, різдвяних свят, коли Сім'я має бути в зборі, коли всі збираються, щоб відсвяткувати за столом якусь радість от тих новорічних свят, тих різдвяних свят, так, оцей от перехід, народження, так, от народження Ісуса Христа і народження з ним, як то і знову ж таки надії народження. От десь, от бачите, все-таки січень місяць ту свою магію, енергію і силу не втрачає. А взагалі аркан четвірка жезлів – це для України січень місяць як можливість все-таки отримати ті додаткові ресурси та інструменти для оцієї додаткової опори. Четвірка жезлів, так як твердо стоїмо. Чотири, знаєте, чотири ніжки опори, як є в стола, от на чотирьох ніжках стоїмо максимально твердо. Також це можливість важливих, потужних і зустрічей для України, і переговорів для України з цивілізованим світом мається на увазі. І можливість, дай Боже, для багатьох сімей, щоб в дійсності було звільнення окупованих територій, а далі це звільнення продовжиться, щоб можливість для тих сімей, які зараз не вдома, щоб січень дав ще більшу таку можливість повернення в свої рідні домівки. І також, ви знаєте, мені ця карта от відгукується саме поверненням з полону полонених наших, теж, що дай Бог, щоб січень був багатим саме і такими новинами, щоб чим побільше полонених, військових, цивільних, поверталися з полону живими та цілими додому, до своїх сімей, і могли дійсності оця радість сімейного єднання максимально, щоб вона, знаєте, так відбулася. І дай Бог, щоб сила та енергія місяця січня, такого, як я кажу, енергетично, містичного, різдвяного місяця, сильного, бо свят дуже багато сильних таких. Ось, і дай Бог, щоб це максимально сприяло оцим таким хорошим позитивним новинам. Я кажу, я не говорю, що все буде максимально тихо і так далі, тому що ми кожного тижня робимо прогноз, ми дивимося, де точки загострення. Но в цілому, ну так ніби підказка хороша, я гадаю, навіть дуже хороша. І одну ще підказку ми дивимося з Червона калина з Оракула, що йде на січень місяць для України 23-го року. Ну, десь оце то, про що я говорив. Але є от аркан, знаєте, коса. Так, ложка дьогтю в бочці меду. Аркан коса – це гострий аркан. Тому, звичайно, що говорити про те, що не буде там загроз масованих атак, чи не буде там загроз, знову ж таки, цієї самої напруги, чи, можливо, якихось провокацій, чи спроби там десь зайти зі сторони Білорусі тих рашистів. Це карта гостра, і треба бути на поготові до якихось незрозумілих в той чи інший момент загострень, чи щось, знаєте, коли вже в нас приходить якийсь період режим тиші, ти потім дійсності очікуєш, і де воно знов що де загостриться, і де воно що знов там станеться, і де воно що знов от буде якась коса, розумієте? В дійсності це гостра все рівно карта, тому я кажу, дві карти, можна сказати, плюс, одна карта мінус. Ну, Будемо бачити, що годні відвести, молимося, просимо за відведення. Що годні, скажімо так, максимально підсилити хороші сценарії, будемо це робити, щоб тих загроз було якомога менше. Але кажу, про відсутність повноцінних загроз, на жаль, мова не йдеться протягом січня, і можуть бути ті чи інші дні, пов'язані з загостреннями. Чомусь мені тут пішов напрямок 10, число 10, тобто можна навіть якраз і ближче всередині місяця, так, десь там з 10 до 14, до 17 числа. Ну, на січень ми ще будемо робити більш деталізований розклад. Але от такі маємо поки що загальні прогнози.